В Лозовій внаслідок пожежі постраждало троє дітей. Діти знаходились в дитячому відділенні Лозівської лікарні в задовільному стані. Інформація про подію надійшла до чергової частини Лозівського відділу поліції дванадцятого січня о тринадцятій годині сорок хвилин. Поліцейські встановили, що за вказаною адресою виникло незначне займання меблів, крісла та дивану. Пожежа сталася внаслідок необережного поводження з вогнем дітей віком півтора, п'яти та шести років, які знаходилися вдома самі та були зачинені в квартирі. В цей час їх мати перебувала у гостях у своєї матері. Завдяки сусідам пожежу було ліквідовано. Жінка почула запах диму та повідомила про це своєму чоловіку, який потім зламав вхідні двері та врятував дітей. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто шістдесят шостої Кримінального кодексу України, тобто злісне невиконання обов'язків по догляду за дитиною або за особою, щодо якої встановлена опіка чи піклування. На Лозівщині потягом смертельно травмовано чоловіка. Подія сталася чотирнадцятого січня о двадцятій годині двадцять хвилин на перегоні Павлоград-Лозова в Лозівському районі. Приміським електропотягом сполученням Дніпро-Лозова травмовано невідомого чоловіка віком близько сорока-сорока п'яти років. Від отриманих ушкоджень чоловік загинув. Працівники поліції встановлюють обставини пригоди та особу загиблого. В Лозовій припинено незаконну діяльність грального закладу. В ході проведення санкціонованого обшуку нежитлового приміщення в місті Лозова поліцейські вилучили тринадцять гральних автоматів та технічні прилади. На даний час встановлюються особи, причетні до вчинення вказаного злочину. За даним фактом, працівниками Лозівського відділу поліції відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті двісті третьої зі значком два «Заняття гральним бізнесом» Кримінального кодексу України. На Лозівщині поліція затримала чоловіка, який заради грошей позбавив життя людину. Для заволодіння майном потерпілого зловмисник зе-, для заволодіння майном потерпілого зловмисник все спланував заздалегідь. Вийшли на слід підозрюваного оперативники управління карного розшуку та працівники Лозівського відділу поліції. двадцять п'ятого грудня дві тисячі сімнадцятого року до чергової частини місцевої поліції звернулася жін-, жінка. Вона виявила у дворі домоволодіння у селищі Надеждівка свого п'ятдесятип'ятирічного родича із розбитою головою. Окрім того, спілкуючись з сином потерпілого, поліцейські з'ясували, що з дому зникла барсетка із крупною сумою грошей. Наступного дня від отриманих тілесних ушкоджень чоловік помер в лі-, в реанімаційному відділенні районної лікарні. Слідчі розпочали досудове розслідування за двома статтями Кримінального кодексу України, частиною четвертою статті сто вісімдесят сьомої, тобто розбій, та частиною другою статті сто двадцять першої, тобто умисне тяжке ушкодження, що спричинило смерть потерпілого.
В ході проведення оперативно-розшукових заходів поліцейські викрили у вчиненні даних злочинів двадцятичотирьохрічного раніше судимого мешканця селища Наде- Надеждівка. В ході досудового розслідування було встановлено, що двадцять п'ятого грудня підозрюваний навідався до помешкання потерпілого з конкретною метою – заволодіння його грошима. Із собою злодій прихопив металеву трубу. Близько вісімнадцятої нуль нуль чоловік переліз через паркан домоволодіння потерпілого, підійшов до будинку, постукав у вікно кімнати та став поблизу вхідних дверей. Зловмисник дочекався, коли хазяїн вийде на вулицю, підкрався до нього іззаду та вдарив кілька разів по голові металевою трубою. Потерпілий втратив свідомість, і тоді підозрюваний проник до будинку та заволодів барсеткою, в якій знаходилися грошові кошти в сумі двадцять три тисячі гривень. Зловмисник з місця злочину втік та розпорядився викраденим на власний розход, розсуд. дев'ятого січня працівники поліції оголосили затриманому про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень. Зловмиснику загрожує до п'ятнадцяти років тюремного ув'язнення із конфіскацією майну.